Доброго дня! З вами компанія «Зварювальні-технології», і сьогодні у нас на огляді станок для заточування спіральних сверл MR-13B. MR-13B – це зручне та точне рішення для заточування спіральних сверл діаметром від 3 до 13 мм. Станок дозволяє виконувати заточення сверл з кутами при вершині в діапазоні від 90 до 140 градусів. Інструмент чудово підходить як для домашнього використання, так і для майстерень, забезпечуючи швидке та якісне заточування сверл під потрібним кутом. Компактні розміри та мала вага дозволяють використовувати стаціонарно або перенести у потрібне місце для оперативної роботи. Надійна конструкція та висока швидкість обертання гарантують рівномірний результат без перегріву інструменту. Для приведення станка в робочий стан достатньо встановити його стійко на горизонтальну поверхню та підключити до мережі 220 вольт. До комплекту постачання входить станок, 11 цанг від 3 до 13 мм, зносостойкий змінний шліфувальний круг, шестигранний ключ та інструкція з експлуатації. Більш детально з цим та іншим обладнанням ви можете ознайомитись на нашому сайті.